Під час патрулювання села Іванівка Чигиринського району членами громадського формування було помічено підозрілих осіб, які завантажували металевими предметами автомобіль. Під час е, з'ясування, хто вони і що вони роблять в даному населеному пункті, останні почали втікати. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу та з'ясовано, що е, скоєно е, крадіжки е, з приватних домоволодінь. Е, В ході проведених оперативно-розшукових заходів встановлено, що до даних е, злочинів причетні е, особи, мес- мешканці міста Знам'янка. Наразі вони затримані та дають пояснення в Чигиринському райвідділі. По даному факту від- відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу.
Було пограбування в селі Івановка і непосредственно в нашому тут на окраїні, це як Івановка, вважається теж, ну, вона як Херсонка, теж було пограбування е, трьох домів. От, можна назвати його варварським. От, люди винуждені були покинути дом. От, і після цього зразу вони поняли, що дома остались безхозні і м, ну, варварські е, з целью е, добычи металлолома пограбували повністю е, паровое отопление, ну все, що желізне, короче. Вот. Дуже, конечно, сожалеем, що ще в наше время таке процвітає, особенно в наше время, коли вся страна сейчас стремится к лучшему, к переменам, к хорошей жизни. Вот, ну, э, будем бороться.
А що за програма?
В новостях подивитись.